Продовжуємо вишивати низинку на чоловічій сорочці Gold. І як вишивати низинку, як починати на переді у самих пасочках. Перед цим я вже все розказала і показала, так? Зараз трішечки ще побалакаємо і подивимося на стійку. Де вишивати стійку і ось ці мережки-заготовочки, котрі я казала зробити, це все в попередньому відео, там можна подивитися і послухати. А зараз ми беремо нашу заготовочку з мережок на стійку і будемо тут починати вишивати також низинку. Я покажу, з якого місця вишивати потрібно, починати, починати вишивати. А вже як вишивати, то ви вже знаєте, тому що щойно декілька хвилин назад ми з вами разом вишивали. Ще один такий момент, що, можливо, хтось не хоче на стійці низинку, то ви можете вишивати там чи вузеньку ту таку поверхничку, котра в нас буде. Її, от як її вишивати, я покажу трішечки пізніше, десь там в наступному відео, так? У відео, котре буде, бо наступне відео буде не про поверхничку, а, напевно, про те, як заповнювати низинку. От. А можете просто вишивати половину основного орнаменту на стійці, це вже за вашим бажанням. Але якщо ви вишиваєте за мною, разом зі мною, то у моїй Gold буде стійка з низинкою. І починати ми будемо стійку вишивати посередині, не з краю, а посередині. Ось, складаємо ми нашу заготовочку з мережок навпіл, або, як я завжди кажу, пополам. У мене робочий момент. Я не виступаю на публіку, а тільки показую робочі моменти. Тому я спілкуюся так, як мені зручно і як мені подобається і легко. Значить так, ось тут серединка, так? І тут зараз ми будемо зашивати ниточку. Беремо, от, маємо тут стібочки, і під ці стібочки, але дайте я подивлюся, чи точно це виворотня сторона. Да, виворотня сторона, бачу зашиті ниточки. Так, починаємо з виворотньої сторони. Правильно? Так.
Так, ниточку зашили, серединку знайшли, ниточку зашили. Зараз розкладаємо тканинку, ставимо зручно так, щоб було кожному з нас, хто там як вишиває. І, напевно, я особисто буду для себе вибирати серединку, а ви можете за мною також повторити і так само вибирати. Але кожен може вибирати так, як хоче сам серединку. Серединку ми можемо починати вишивати з крапельок, ось, а можемо починати вишивати з середини ось цього хрестика, і тоді посередині стійки у нас буде хрестик. От мені більше подобається, коли посередині стійки буде ось цей хрестик. Тому я буду починати з цього стібочка. Ну, от так, як отут. От як тут ми починали, так же само я буду починати зараз тут вишивати. От зараз, знаєте, що цікаво? Буде, будемо бачити, як буде сходитися переплетіння полотна. Добре би зараз було, був той момент, коли потрібно на одну ниточку брати вище. Ну, ми зараз подивимося. Значить, з однієї сторони нам потрібно відступити вісім ниток полотна взяти на голку, а з іншої сторони сім ниток. Е, так, вишиваємо. три, три і один. Ну, нехай буде тут сім тоді. Тут буде у нас сім. Тут п'ять на голочку. І тут у нас до кінця рядочка повинно бути вісім ниток. шість і вісім. <clears throat> І дивіться, що у нас виходить. Якщо ми зараз будемо рухатися в цю сторону, у нас того, у нас сходиться переплетіння. Так же само, як у, як у пасах, оце у тому, що я показувала заготовочці тій. І знову ми вишиваємо такий же самий орнамент. Почали ми так само, як е, декілька хвилин назад ви вишивали у пасах, а я на своїй заготовочці.
Один, два. <clears throat> Я рахую стібочки, коли потрібно, щоб знати, на, при котрому стібочку потрібно вже робити ось цей стібочок посередині. То це виходить один, два, три, чотири. Четвертий стібочок ми вже вишиваємо у тому рядку, де потрібно робити ось цей стібочок посередині. І зараз у мене саме цей стібочок. Ось, четвертий стібочок. І я шукаю серединку. Ой, ви не бачили? Ось. Так. Так. Дивіться, ми зараз зробили з вами ось цей стібочок. Нам ще один потрібно зробити у цьому напрямку і потім уже повертати. Ниточки легесенько, не затягуємо, завжди про це пам'ятайте.
Так. І зараз я буду вже повертати і буде формуватися половинка того хрестика, так? Але це я буду вишивати в одну сторону. От. У моєму випадку це я буду вишивати в ліву сторону, так? Вліву. Зліва, е, та, справа наліво я буду вишивати. Я зараз цю ниточку витягну з іголки і хочу почати ще вишивати в другу сторону, вправу. Зараз ми з вами ще почнемо так. Так, я ниточку щойно вселила в голочку нову, цю я потім дошию. І дивіться, тут можна починати зараз, так як оце я тримаю тканинку, і можна починати так же само і вишивати в другу сторону. Але дивіться, що тут є. Коли ви вишиваєте цією от ниткою, коли ми вишивали, ми, якщо вишиваємо правою рукою, то добре би було і краще виходить лицева сторона тоді, коли ви правою рукою тягнете нитку, і у вас е, права рука шиє е, праву сторону, так? Ну, начебто ви йдете в ліву сторону, але вона, але вишивка залишається з правої сторони у вас, так? От ви, ми вишиваємо в ліву сторону, а вишивка залишається під правою робочою рукою, так? А якщо ми зараз будемо вишивати правою рукою в цю сторону, то вишивка, виходить, буде залишатися після, після робочої руки, тому що, можливо, хтось вишиває лівою рукою, або навіть двома, може й таке бути. І, розумієте, може так бути, що хтось може тримати тканину на пяльцях або на рамках, на станочку, ось таким чином. І одною рукою тягнути в одну сторону, а другою в другу сторону. В одну сторону, в другу сторону. Це е, так же само вишивали бустрофедоном, тобто е, одною рукою в одну сторону, другою рукою в другу сторону. Це така манера була, така писемність була колись у давніх людей, а, в прадавніх навіть, давно-давно. А ми зараз так не робимо. От мені, наприклад, так би було незручно вишивати, ось так.
Е, і, е, звичайно, можна, мені і зручно вишивати, от так як я кажу, от правою рукою, от сюди, в праву сторону, але тоді ниточки з лицевої сторони лягають трошечки по-іншому. Вони тоді начебто такі рідкуваті, получаються. Вони так не щільно не прилягають одна до одної. От коли я е, вишиваю е, в ліву сторону, правою рукою в ліву сторону, то ота вишивка, котра вже вишита, вона під правою робочою рукою залишається, і там краще влягаються ниточки. А якщо я вишиваю так, що вишивка залишається після руки, то чомусь там ниточки так не влягаються, як, як у першому варіанті. Тому в такому випадку я беру, особисто я так роблю, ви можете це пробувати, ви можете спробувати. Беру і ось так вишиваю. Коли ви починаєте новий рядок, хотіла би звернути увагу на один малесенький такий нюанс, одну дрібничку, але вона вам додасть більше зручності у виконанні тих рядочків і не буде там нічого вам пересуватися, жодні ниточки. Коли ви починаєте новий рядок, то зверніть увагу, от, чи ви вишиваєте на полотні вздовж, чи ви вишиваєте впоперек, так як зараз я вишиваю стійку. Звертаємо увагу на ниточки полотна. Дивіться, вони йдуть як? Тут е, я не буду наголошувати на ниточках піткання, на ниточках основи, тому що я сказала, це не важливо, це або вздовж, або впоперек. Низинку ми вишиваємо і так, і так на полотні, правильно? Але звертаємо увагу на переплетіння самих ниточок. Дивіться, от е, є ниточка, ось ця ниточка, так? От, на сто, от, от ця сама-сама крайня, ось ця. Вона йде зверху е, цієї поперечної нитки, так? А наступна йде під поперечну нитку, потім знову зверху поперечної нитки. От починайте рядок з тієї сторони, де ниточка йде зверху поперечної нитки полотна. Ниточка полотна одна йде зверху другої ниточки поперечної полотна. Отак як тут, тут починати добре, тому що ми, коли доведемо цей рядочок до кінця, то ми зупинимося і нам потрібно буде повертати на ниточці полотна, у котра йде зверху поперечної нитки. І тоді ми поворот зробимо, і наша робоча нитка не буде пересовуватися на другий рядок полотна, от, поза цю ниточку. Якщо ж ми зробимо поворот, наприклад, тут, де от ця ниточка полотна йде під поперечну нитку тут, то наша робоча нитка, тою, котрою ми зробимо поворот, може пересовуватися на цей другий рядочок, і то буде недобре. І тепер наступний момент. Якщо ми, наприклад, почнемо з цієї сторони, то дивіться, от наступний рядок у нас тут повинен бути, і ось ця крайня ниточка йде під поперечну нитку полотна. Отут уже недобре починати, тому що тоді ви, коли проведете цей рядок до кінця, ви знов попадаєте на ту ниточку, котра йде під поперечну нитку. І знову ж таки ви будете робити цей поворот, котрий може потім пересовуватися робоча нитка на другий рядочок сюди. І буде виглядати, що ви повернули не тут з краю, а десь тут, нерівно то ті рядочки будуть виглядати. Тому запам'ятайте, починаємо завжди рядочок після ниточки полотна, котра йде зверху поперечної першої, оце та як у вас є цей проміжок, що ви повинні вишивати тут орнамент, так? Ви на нього звертайте увагу, от ця відстань, так? То оця ниточка перша полотна йде зверху першої поперечної нитки. Ось, тут іде зверху. Значить, тут от ця перша ниточка і перший рядочок. Тут, у цьому рядочку, зручно почати новий рядочок низинки. Тоді буде вам легше. От зараз я це буду робити. Ой, дивіться. Починаємо новий рядочок. Ось так.
Так, робимо поворот, і у нас чудовий поворот получився, так? Ось. Все так само, як ми почали, все дуже вдало, дуже добре. І продовжуємо вишивати в другу сторону. І тут також. І так, головне вдало почати. Почати з того рядочка полотна, що потрібно нам, і потім буде вишивка рухатися дуже добре. Зверніть увагу, у мене вже четвертий стібок у цьому напрямку, то мені вже потрібно знайти серединку для того стібочка з однією ниткою полотна. Ось, і так продовжувати. Оце я почала. Якщо у нас є вишита заготовочка на стійку, ото я почала з середини, з виворотньої сторони, і тепер я наш орнамент, ось цей, буду вишивати в одну сторону і в другу сторону. В цьому відео ми розводили, ми багато розмовляли, ми навчилися робити перші стібочки низинки і продовжуємо вишивати наш орнамент на чоловічій сорочці Gold. У наступному відео ми будемо цей орнамент заповнювати і розмовляти про петлеву мережку. Я покажу вам, як її виконувати, де вона колись вишивалась. У мене є давні взірці. Ми будемо розглядати давні взірці, пробувати робити петлеву мережку і заповнювати наш орнамент сорочки Gold. На цьому я з вами попрощаюся і ми домовляємося зустрітися в наступному відео.